В Україні битва за еф ес бешну церкву продовжується, але вона вийшла вже на такий фініш, на фінал, да? Коли зрозуміла зелена влада, що не вийде спетлять, тому що депутати від Європейської солідарності, всі активні люди підняли шум, що чому у нас другий рік поспіль вже не приймається закон у другому читанні про заборону церкви Московського Патріархата. Тоді Зеленський, я на цьому наголошую, тому що всі інші його слуги, він відповідальний в першу чергу за те, що коїться в нашій країні, за все практично. Він післа, послав своїх е, м, гонців <laughs> до Варфоломея попросити Томос, ще один для Московського Патріархату. Але отримали вони термос. Вони ж так глузували з цього. А ви от вони, знаєте, думки матеріальні, що вони хотіли, те вони і отримали. Вони отримали термос. Варфоломій сказав, у України Томос вже є. А якщо Московський патріархат хоче свій, нехай він звертається до ер пе це в Росію. І це дуже вірне рішення, насправді, умнічка. От доземно вклоняюсь. Вони зрозуміли, що ні, не вийде. І тоді вони почали перекраювати, як же ж їм спітлять, щоб і на лодочки покататися, і рибку з'їсти. І вони придумали, ми приймемо цей закон, Стефанчук вже заявив, да, ми приймемо нарешті. Знову ж пам'ятаємо, хто піднімав хвилю, що закон не приймається, Європейська солідарність. Бо зараз зелені будуть приписувати собі, ну ми такі молодці, але ці молодці в лапках, вони зараз на дев'ять місяців відтермінування для тих, для того, щоб подумав Московський патріархат, а чи приєднуватися їм до українського, вони, може, і приєднаються формально, а будуть робити своє. Я хочу розповісти свій досвід особистий як депутата Херсонської міської ради, і ви зрозумієте, чому ми наполягаємо, ми, Європейська солідарність, на тому, щоб ця церква взагалі просто зібрала манаточки, от як зараз наші біженці зібралися і поїхали з окупації. От і нехай так і вони з нашої країни їдуть до себе, додому, в Росію. У нас перед якраз вторгненням, кінець двадцять першого року було засідання міської ради, де Сальдо виніс пропозицію нашій церкві, котра у нас знаходиться в такому, в будівлі, котрій більше двохсот років, це пам'ятка, щоб цій церкві Московського патріархату Екатеринському собору віддати землю в довічне користування. Тоді це питання не пройшло. І на початку двадцять другого року, вже перед самим вторгненням, знову винесли це питання на сесію. Перед цим Колихаєва нашого повезли туди смачно смачно поїсти і випити в цю церкву. І потім був наказ проголосувати. І тільки завдяки тому, що Європейська Солідарність, Херсонська фракція наша наполягла на поіменному голосуванні, тобто там Колихаєв за чи ні, чи утримався, і ти встаєш і кажеш, тобто не голосуєш кнопочкою, а голосно на камеру кажеш, ти за те, щоб віддати в довічне користування землю Московського патріархату чи ні? І сальдовські депутати наполягали на тому, що мені казали: Оксана, що ти починаєш, там батюшка з Тернополя. А що? У нас всі, хто на Західній Україні, мають індульгенцію, і вони всі такі проукраїнські, і там нема рагулья, та ладно. І от тільки завдяки тому, що ми підняли це питання за поіменне, не проголосували депутати за це. І правильно, і вірно зробили. А ця церква в окупації працювала. От єдина, котра працювала в Херсоні, це була ця церква. Вони проводили всі служби, там постійно був колаборант Сальдо, там постійно були колаборанти, хто сальдовські посіпаки, там постійно е, прославляли этого їхнього Гундяєва, там постійно велася служба в часи окупації. А от коли окупації не було, але була війна з чотирнадцятого року, вони відмовлялися відспівувати наших хлопців, вони відмовлялися з хлопцями спілкуватися, от коли хлопець приходить, йому треба виговоритися як психологи, вони просто відмовлялися це робити. І тому ця еф ес бешна церква, ці посіпаки російські повинні бути просто знищені. Я вважаю, що так. Слідкуємо за перебігом подій, слідкуємо за руками цих наперсточників зелених і розуміємо, що оце була остання крапля. Вони відкрилися зараз. За кого вони? Вони зараз оберігають свою церкву Московського патріархата, слуги зеленого президента, слуги Кремля. А ми робимо своє. Слава Україні!